Жарти, пісні в сховищах під час тривоги, донат на Зе Ес У і невпинна віра у власну перемогу. Поки ракетні обстріли України росіянами облетіли передовиці світових ЗМІ, самі ж люди в соцмережах вказують, що навчилися не боятися і в важкі хвилини бути сильними духом. І поки повітряні тривоги десятого і одинадцятого жовтня безперервно тривали по кілька годин, українці піднімали собі настрій в Твіттері та інших соцмережах, постили меми про міст Кличка, який вцілів після ракетного обстрілу, і над сповіщенням Де Ес Ен Ес. І такі дії правильні для нашого ментального здоров'я, вказують фахівці.
Для того, щоб справитися з ситуацією, яка є страшною, там небезпекою для нас, дуже часто класно її висміяти. І чим більше ми, скажімо, можемо висміяти цю ситуацію, тим легше наша психіка справляється з тим, щоб ніби нівелювати цей страх, да, обійти його і справитися таким чином. Тому, власне кажучи, це дуже круто. В наших умовах такий, знаєте, умовний стьоп, він допомагає нам не здатися, а навпаки набратися духу і з новими, скажімо, силами виходити і справлятися з тими небезпеками, які нас очікують.
За останні два дні час перебування в укриттях значно збільшився. Це може вплинути і на ваш настрій, але все залежить, як реагувати на тривогу.
Чуючи сигнали тривоги, ми можемо казати собі про те, що це час подбати про себе. Умовно кажучи, знаєте, не казати собі «це тривога» і піднімати, власне кажучи, градус своєї тривоги, а бажано переводити це в те, що це час зробити все для того, щоб я був у безпеці. І навіть діткам казати, ми зараз дбаємо про нашу безпеку, ми спускаємося в укриття, ми беремо, наприклад, якісь речі, які для нас дорогі, коли ми не знаємо, скільки буде тривати, да, там сигнал тривоги. Це можуть бути ті речі, на які ми спираємося. Для дитини це улюблена іграшка, це може бути наша кава, да, улюблена, книжка. Умовно кажучи, ми турбуємося, створюємо для себе умовний комфорт в тих дискомфортних умовах, які нам створює ворог. А ми робимо все наперекір.
Якщо поруч з вами багато людей у сховищі, головне – не дозволити атмосфері перерости в негатив.
Дуже класно, коли хтось із цих людей бере ініціативу на себе, наприклад, починає співати або каже, давайте грати у міста України. Ефект зараження вже він спрацьовує не на паніку, а на подолання тривоги і на згуртування. Умовно кажучи, ми маємо весь час переключати фокус з небезпеки на те, щоб нам було гарно і комфортно. Крім того, дуже гарно допомагають дихальні вправи. Знаєте, дорослим я рекомендую класну вправу.
Вдих ми робимо на слова «на», а видих робимо на слова туди, куди хочемо послати наш московський корабль. Так само з дітьми. Умовно кажучи, якщо ми бачимо, що у дитини починається тривога, дуже класно попросити її подихати.
Саме ефект настрою ми спостерігали в київській підземці під час тривог. Українці підтримують одне одного і так, але не варто забувати і слухати своє тіло та дихати.
Глибокий дих і поступовий плавний видих, ніби ми гасимо свічку. Дихальні вправи класно допомагають. Крім того, все напруження воно збирається у наших м'язах, і класна вправа є, це така вправа для заземлення, коли ми починаємо напружувати наші м'язи, ми можемо навіть стоячи це зробити, напружити м'язи ніг, потім розслабити їх рук, обличчя. Подивіться навколо, озирніться. Дуже багатьом людям потрібна ваша допомога. І коли ви вже фокус себе переключаєте на допомогу іншим, тривога і паніка, вона теж згасає, і ви починаєте гарно себе почувати.
У соцмережах люди діляться досвідом, що у миті хвилювання чи радості ще варто донатити на Зе Ес У. До прикладу, за добу Притула й Стерненко разом з українцями назбирали триста п'ятдесят два мільйони гривень на закупівлю українських дронів «Камікадзе» на помсту.